Відповідно до статті Відповідно до статті п'ятдесят шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада обирає заступника голови районної ради. Е, прошу для консультацій по заступнику голови районної ради провести невеликі, е, скажімо так, перерву, да, щоб ми потім всі разом зійшли до спільного, е, до спільного знаменника. Вирі... Що? Тривалість перерви. Я думаю, десять хвилин нам вистачить буде для того. Що, що? Голів, е, ну всіх, бажано всіх депутатів, голів фракцій, щоб не було. Що? Ну, е, ні, ну то партії, я вам скажу так відразу, у нас є кандидатура, але ми разом з нашою демократичною, чи як казали, більшістю, ми хочемо її обговорити, щоб потім не виникало ніяких питань. Кабінет голови районної ради, запрошую всіх. Про затвердження протоколу від десятого дванадцятого засідання лічильної комісії районної ради таємного голосування щодо порядку голосування та питання обрання заступника голови районної ради та виготовлення бюлетенів. Друге. Про обрання заступника голови районної ради. Третє. Про утворення та затвердження складу постійних комісій Ківерцівської районної ради Волинської області сьомого скликання. Про затвердження положення про постійні комісії Ківерцівської районної ради Волинської області сьомого скликання. П'яте. Про звільнення редактора Ківерцівської районної громадсько-політичної газети «Вільним шляхом» Якимчук Л В. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Так, я сказав. За комісію сказано. Утримався? Одноголосно. Рішення приймаємо. Відповідно до пункту три частини шість статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, право представляти Раді кандидатури для обрання заступника голови районної ради має голова районної ради. Користуючись цим правом, вношу, пропоз... вношу пропозицію внести у бюлетень для таємного голосування на посаду депут... заступника, на вище згадану посаду депутата районної ради Чигрин Тамару Григорівну. Прошу підтримати цю кандидатуру.
Вже голосуємо?
Ні, ну треба...
Я вибачаюсь просто, що в мене е, перший раз таке в житті, то можливо десь щось я виглядаю з боку смішний трошки це, але це нічого страшного. Я думаю, що перших два роки, а далі все хуже і хуже. Так? Так, е, прошу Чигрин Тамару Григорівну, кандидата на посаду заступника голови районної ради, коротко проінформувати депутатів про свою трудову діяльність та про свою програму.
Я, Чигрин Тамара Григорівна, народилася тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Старовижівському районі і з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року проживаю в місті Ківерці. Е, трудова моя, закінчила інститут, маю економічну освіту, працювала бухгалтером, потім головним ревізором, потім, е, головним бухгалтером, директором підприємства і підприємець. Е, е, на даний час рахуюся як підприємець. Е, якщо когось цікавить, чи пенсію оформляла, я її не оформляла, не пенсіонер. Так, що можу сказати? Е, я, звичайно, дуже рада, і мені це дуже приємно, що Григорій Вікторович мене запропонував на заступника. Я хочу сказати, що, м, враховуючи зараз, який час ми живемо, і як у нас, е, як би сказати, погано розвинута промисловість, як у нас зараз тяжко, коли йде в країні війна, це все відображається на нашому районі, то я хочу сказати, що я буду виконувати свої обов'язки чесно, сумлінно, добросовісно. Я буду підтримувати в роботі голову ради. Відповідно, я буду старатися зробити так, щоб ми разом з депутатами працювали як одне ціле, як один цілий організм, щоб ми були дружні, щоб ми разом, е, якби, е, розробляли ті питання, які нам треба поставити, які нам треба вирішити, щоб ми їх обговорювали, щоб ми були всі рівні, щоб ми були всі, е, дружні. Я хочу, щоб у колективі була дружня атмосфера. Я хочу, щоб шанобливо ставилися до звернень, буду шанобливо сама ставитися до громадян, буду шанобливо ставитися до їх звернень. Е, ну, як би сказати, е, район, е, в цілому, сказати, що я знаю проблеми району зі сторони районної ради, я цього сказати не можу. Е, сам район, людей в районі я знаю дуже багато. Ну, будемо по ходу того, як будемо працювати, буду старатися ці проблеми вирішувати. Звісно, з вашою допомогою, з вашою підтримкою. Ну, разом, тільки разом. І я вважаю, що я, якби є заступник, це не є як висока посада, чуть нижче за голову, да? А я вважаю, що я просто є слуга депутатів і слуга народу. Так що це моє таке бачення. Може, щось не так сказала, але вибачайте.
Сімейне положення. Сімейне положення.
<laughs> Замужем. Маю внуки три. Бідна мама, але багата баба.
Е, Друге скликання. Перед тим я була з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік, і зараз оце буде друге скликання. Є. Депутатське. Депутатською була. А, а, ну да, оч... <laughs> очолюю партію «Батьківщина» в районі.
Є ще запитання?
Уже рік. Ну, не, ще не зовсім рік, але ж виконувала обов'язки, потім очолювала.
Є запитання до Тамари Григорівни? Прошу.
Так, Марищук, скажіть, будь ласка, в минул, ну, позаминулій каденції яку участь, в якій комісії ви брали? Мається на увазі, кожен депутат якось виконує функцію частково, в якій комісії ви участь брали?
Я брала участь в комісії промисловості, будівництва, торгівлі і розвитку. В цій комісії.
Ще питання? Питань немає. Дякую. Тамара Григорівна, дякую вам. Тамара Григорівна у нас не була в лічильній комісії, тобто не треба ніяких процедур робити.
Дякую. Дякую.
Лічильна комісія у нас обрана, процедура е, голосування відома. Прошу лічильну комісію зібратися на своє чергове засідання, на якому виготовити бюлетені для таємного голосування. Для оголошення результатів таємного голосування. Прошу.
Шановний голово, шановні колеги, депутати, шановні запрошені. Лічильна комісія засід... завершила засідання і дозвольте, я тоді зачитаю протокол номер вісім засідання лічильної комісії районного, районної ради для проведення таємного голосування від десятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Всього членів лічильної комісії сім. На засіданні присутні сім, відсутні нуль. Відповідно до пункту шістдесят вісім регламенту роботи Ківерцівської районної ради Волинської області шостого скликання, затвердженого рішенням районної ради від тридцятого дванадцятого дві тисячі десятого номер три два про затвердження регламенту роботи Ківерцівської районної ради Волинської області шостого скликання із змінами та доповненнями, лічильна комісія встановила. Перше. Кількість виготовлених бюлетнів для таємного голосування тридцять чотири. Друге. Загальна кількість депутатів районної ради, які зареєстровані, тридцять чотири. Третє. Загальна кількість депутатів районної ради, які отримали бюлетні для таємного голосування, тридцять чотири. Четверте. Кількість депутатів районної ради, які взяли участь у голосуванні, тридцять чотири. П'яте. Кількість невикористаних бюлетнів для таємного голосування відсутні. Шосте. Кількість бюлетнів для таємного голосування, визнатих недійсними, відсутні. До бюлетня для таємного голосування внесено кандидатуру Чигрин Т Г. За результатами таємного голосування по питанню про вибори заступника голови районної ради встановлені такі результати. Кількість голосів подано за кандидата на посаду голови заступника, заступника голови районної ради Чигрин Тамару Григорівну сімнадцять. Не підтримали кандидата на посаду голови районної ради п'ятнадцять. Кількість зіпсованих бюлетнів для таємного голосування два.
Вирішили вважати необраним заступника голови Ківерцівської районної ради. Внести цей протокол на затвердження районної ради. Голосували за сім, проти нуль, утримались нуль. Голова лічильної комісії Пушкін Анатолій Федорович, заступник голови лічильної комісії Мисковець, секретар лічильної комісії Копитюк. Всі члени комісії підписали протокол. І ось два бюлетня, яких визнано недійсними. Перший бюлетень це, це зараз я їх знайду, зачекайте. Це дві позначки напроти прізвища. Ось одна і ось друга. Оцей бюлетень визнали недійсним і, і по-другому голосували, так як цей бюлетень е, ну, не відображає начебто волевиявлення. Поставили цей бюлетень на голосування, лічильна комісія визнала його не зіпсованим. Ну, немає, немає чіткого.
Є питання до голови лічильної комісії? Немає. Так. Ставимо на голосування затвердити протокол. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Ну все, дякую вам, Анатолій Федорович. Ну що. Згідно порядку денного, у нас далі після обрання заступника, я думаю, що ми сьогодні на цій сесії не будемо вже повертатися до обрання заступника. Е, будемо?
Ну, я думаю, що
Ага. Да. Ну давайте тоді так. Е, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, всі депутати, крім голови та заступника, працюють у постійних комісіях, на засіданні яких попередньо визначаються і опрацьовуються питання та проекти рішень, що вносять на розгляд е, сесії. За переліком постійних комісій ви ознайомились. Відповідно до проектів рішень, які вам роздані, прошу вас під час перерви визначити, хто в якій комісії бажає працювати та записатись у приймальній е, голови районної ради на третьому поверсі. Згідно ваших пропозицій будуть сформовані постійні комісії. Перерву зробимо півтори години, для того, щоб всі могли по обід... півтори години, годину і тридцять хвилин. Для того, щоб ми змогли, щоб ми могли перекусити і потім зібратися і розглянути.
Можна, е, я, будь ласка, депутат, я вношу зараз обрати комісію, а після цього вже там далі
Будь ласка.
Ваші пропозиції є.
ваші пропозиції. Все. У мене є така пропозиція, будь ласка.
Ставте на голосування дві пропозиції. Чи обідня перерва, чи продовження.
Чи продовжуємо сесію?
Давайте ставимо на голосування. Голосуємо за обідню перерву чи за продовження роботи. За обідню, за обідню перерву, будь ласка. Хто за?
За перенесення сесії.
Так, давайте тоді на п'ятнадцять хвилин для визначення голів комісії розійдемося і через п'ятнадцять хвилин пів, е, ні, буде три п'ятнадцять зразу буде. Комісії розписані всі, по, по, все розписано є. А зараз було засідання, що третій поверх. Ні, давайте піднімемося на третій поверх в кабінет е, приймальну, в кабінет голови і там вирішимо ці всі питання. Розписуємо, хто в якій комісії, і оберемо, хто буде головою.
То хто йде до голови на третій поверх?
І давайте так, представники партій, голови, голови фракцій піднімаються і, і закриємо це питання. Так, зараз перерва п'ятнадцять хвилин. три п'ятнадцять чекаю всіх в сесійній залі.
Так як ми вже зібралися на цю сесію і в нас не вирішено питання по обранню заступника голови районної ради, я прошу призначити повторне переголосування. Знову ж таки підтримую кандидатуру Чигирин Тамари Григорівни і прошу поставити, щоб ми знову не збиралися повторно на другу і третю, і ця сесія була.
А це так важливо сьогодні нам заступник сьогодні?
Я думаю, що важливо. Якщо вам не важливо, мені важливо. І мені важливо як депутатам.
Давайте не будемо полеміку вступати, беремо слово, відповідаємо, можливо, є. Ми почули пропозицію від пані Любошевської, ще є Романішин Юрій.
Я пропоную, оскільки зараз пів четвертої, що зараз ми не розглянули комісії.
Угу.
Ну, ще ж буде по бюджету, може через тиждень збиратися чи через два. Беремо тоді заступника. А зараз люди ще не обідали.
Ну, давайте поставимо на, на голосування. Спочатку прозвучала пропозиція пані Любошевської про те, щоб зробити переголосування по кандидатурі Чигирин Тамари Григорівни. Е, Чигирин Тамари Григорівні на заступника голови районної ради. Давайте проголосуємо. Хто за?
Чекайте, тримайте руку. Рахуйте.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Двадцять.
Хто проти?
Двадцять.
Ні, проти треба записати процедуру.
Проти? Так, так.
Утримався?
Ви не будете переголосовувати. Я перепрошую, я одне запитання до вас, депутат.
Слухай.
Е, перед е, цим, як мали йти, ви дали пропозицію йти на обід, я подав пропозицію залишитися і проголосувати за вибрати комітети, хто який буде працювати. За, е, за заступника, по-моєму, було проголосовано перенести на слідуючий раз.
Ні, ми сказали не брати до, не брати до уваги, що ми розходимося для роботи по, по роботі з комітетом.
Не брати до уваги, ну?
Ні, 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 не було проголосовано, що на другий раз. Я пропонував, але ніхто не підтримав.
Ви пропонували, так.
Ніхто не підтримав. Ну, підтримало там, що чотири людини і, і все. Тобто, так. двадцять за, проти, сім. Не голосувало, решта не голосувала.
Ну, решта.
Так що пропозиція пані Любашевської про те, щоб провести повторне е, голосування на кандидата на заступника голови районної ради. Ну, починаємо спочатку. Да, лічильна комісія. Пане Анатолій, просимо зібрати лічильну комісію, відновити бюлетні.
Ну що за це два рази?
Ну то почекайте, зараз вже з комісіями закінчимо і почнемо ще те.
Я перепрошую. Комісію не закінчили, того не закінчили. Знову переголосувати.
Ну будемо зараз.
Комісії зараз роздруковують. На кожній комісії є пропозиції на голову. Вони, вони є, вони є роздруковані. Зараз ми їх тільки винесемо на голосування і все.
Просто Тамара Володимирівна хай йдуть готовлять протоколи. Тобто, хай, хай працюють.
Так, ми, ми можемо...
Хай протоколи, тобто бюлетні хай готовлять.
Ми, е, робот, робота над комісіями нас нічим не зобов'язує перед лічильною комісією. Давайте хай ті займаються виготовленням протоколів, е, бюлетнів і, і все.
Хай займаються. Хай займаються.
А ми будемо чекати, поки нам дадуть зараз пропозиції по комісіям.
На наше ви переголосувати?
десять хвилин перерви.
Ви сказали договоритися, потім вже договорити.
сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Хто проти? Утримався?
Один.
двадцять два за, один утримався. Рішення прийнято. Йдемо на повторне голосування.
Оголошую протокол номер дев'ять засідання лічильної комісії районної ради для проведення таємного голосування від десятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Всього членів лічильної комісії сім. На засіданні присутні сім, відсутні нуль. Відповідно до пункту шістдесят вісім регламенту роботи Ківерцівської районної ради Волинської області шостого скликання, затвердженого рішенням районної ради від тридцятого дванадцятого дві тисячі десятого року номер три дроб два про затвердження регламенту роботи Ківерцівської районної ради Волинської області шостого скликання зі змінами та доповненнями, лічильна комісія встановила кількість виготовлених бюлетенів для таємного голосування тридцять чотири. Загальна кількість депутатів районної ради, які зареєстровані, тридцять чотири. Кількість депутатів районної ради, які отримали бюлетні для таємного голосування, тридцять чотири. Кількість депутатів районної ради, які взяли участь у голосуванні, тридцять чотири. Кількість невикористаних бюлетнів для таємного голосування відсутні. Кількість бюлетнів для таємного голосування, визнаних недійсними, відсутні. До бюлетня для таємного голосування внесено кандидатуру Чигрин Т Г. За результати таємного голосування по питанню про вибори заступника голови районної ради встановлені такі результати. Кількість голосів подано за кандидата на посаду заступника голови районної ради Чигрин Тамару Григорівну двадцять два. Не підтримали кандидата на посаду заступника голови районної ради дванадцять. Кількість зіпсованих бюлетнів для таємного голосування відсутні. Вирішили вважати обраним заступника голови Ківерцівської районної ради Чигрин Тамару Григорівну. Внести цей протокол на затвердження районної ради. Голосували за сім, проти нуль, утрималось нуль. Голова лічильної комісії Пушкін Анатолій Федорович, заступник голови лічильної комісії Лисковий.
Будемо працювати, працювати в процесі роботи, все в нас наладиться. І в нас буде дружній колектив, і гарний депутатський корпус. І я думаю, що все в нас складеться якнайкраще. Я вам ще раз щиро дякую. І хай вам Бог всім верне здоров'я. І ці нерви. Дякую.